Мафія Столара та Медведчука тисне на силовиків та суди, і мільйони українців все ще живуть в очікуванні власного житла, яке обіцяли столичні девелопери «Столиця Груп», Енсо, Бад Девелопмент та Київміськбуд. Але чи справді варто чекати? Та що робити ошуканим інвесторам недобросовісних забудовників? У червні дві тисячі двадцять четвертого року ми розпочали розслідування скарг інвесторів, які роками чекають на свої квартири в Ж К, зведених за обіцянками забудовників, але без реальних результатів. Одним із об'єктів, які потрапили під увагу, виявились Ж К «Фьорд», «Поетика» та «Діаданс». Всі вони належать компанії «Енсо», яка безпосередньо підконтрольна олігарху з О П З Ж Вадиму Столару. Фінансування цих комплексів проводили фонди, що контролюються людьми Медведчука, зокрема А Т «Астера» та З Н В Київ Стрім Інвестмент. І, схоже, це і стало причиною того, чому будівництво заморозилось. Паралельно стало відомо про ще більш масштабні схеми. Під контроль